Колектив телеканалу D1 щоденно працює для того, щоб наші телеглядачі отримували увесь спектр оперативної та корисної інформації. Ми реагуємо на звернення дніпрян на гарячу лінію, знімаємо і висвітлюємо численні проблеми. Ми працюємо для вас і заради вас. Тож підтримувати постійний зв'язок із нашими телеглядачами для нас важливо. Подробиці в наступному сюжеті.
Телеканал D1 має величезний спектр авторських проєктів, починаючи від дитячих, спортивних і закінчуючи інформаційно-аналітичними, які висвітлюють життя Дніпра та регіону і цілком України. Проте ми вийшли на вулиці міста для того, щоб поспілкуватися з мешканцями Дніпра і з'ясувати, чого їм не вистачає, що вони хочуть побачити на власних телеекранах.
Як борються з корупцією у місті, куди розподіляються бюджетні кошти і наскільки займають свої посадові місця чиновники, так, у раді, тобто питання з парковками, яке зараз у всіх на слуху, так, окрім того, що твориться з церквами, так, ми знаємо. Усі ці болючі питання — це відносно, куди ми платимо налоги, податки, так, видатки, куди оце йде, чи розподіляється воно належним чином, так, тими ж водоканалами, бо постійно я нарахувала вже більше 20 схем за останні, мабуть, 3 місяці, що коїться взагалі. Тобто люди починають щось таке вигадувати.
Про наше місто. От до влади звертаються жителі нашого міста, да? А влада відповідає: зараз військовий час, іде війна, нам не до ваших проблем. А свої проблеми наш голова вирішує, його товариш Корбан вирішує свої проблеми. От. А то, що касається людей, то, бачите, не вирішує. Бачите, оцей сквер зробили. Ну, так. Більше вкрали, чим зробили. От. Дитячі площадки. От тут їх заплановано, по-моєму, по всій території 5 штук. І це вже 2 роки ніхто нічого не робить. Тут би діти могли гуляти, да? От. А так що, ходять камушки оці собирають. Я живу бульвар Рубіновий. От. І там наша місцева влада значить, обіцяла ще, мабуть, років 10 побудувати сквер. От. Ілі бульвар зробити. От. По сьогоднішній день ніхто нічого не робить. Підіть там зніміть, там зарослі. Зарослі. От. Там дороги немає, нічого немає. От. І обіцяли зробити.
Проблема заключається в тому, що зараз моїй дитині 2,6, їй скоро влітку йти до дитячого садочку, а мені йти на роботу. Я Госпрацівник. І мені нікуди дитину діти. Тобто у мене зараз дилема в тому, що я не можу вийти на роботу, тому що дитячі садочки не працюють. Але більше всього питання в чому? У Кам'янському дитячі садочки працюють, вся Полтавська область працює, Київ, який доволі таке стратегічне, критичне місто, столиця, там дитячі садочки працюють, а у нас в місті ні. Тобто у мене є вибір: або я звільняюсь, або я дитину віддаю в дитячий садочок і йду на роботу.
Більш актуальна нашого масиву. Особливо Червоного камня, у нас там безлад з дорогами страшне. От, це було б цікаво.
Ями на дорогах. Ями дуже, де особливо, якщо спуск, іти до цього, скажіть мені, до віадука спуск. Залатали 2 неділі назад, щебенки засипали, вже яма опять та ж сама. Опять маршрутки, це утром пробки, це вечором пробки, а там дуже багато фур, дуже багато ну, цих. І з Петровського сюди маршрутки їздять, і з Западного, і з ЖД вокзалу навіть їздять. Тобто, ну, розумієте. Тобто це все постійно пробки. І кожне утро ти опаздуєш на роботу із-за цього. Хоча виходиш на півчаса раніше, і все одно за півчаса еле сюди доїжджаєш. Хоча я за 20 минут спускаюсь пішком, якщо надо. Тобто, ну, елементарні вещи.
Ми не боїмося казати правду, і ми хочемо бути ближче до нашого глядача. Саме тому ми будемо продовжувати живе спілкування з мешканцями міста та регіону для того, щоб покращувати власну телевізійну сітку. Для того, щоб бути в курсі подій з життя області та держави, бути в курсі кримінальних розслідувань, дивитися улюблені телепроєкти на телеканалі D1, достатньо мати цифровий телевізійний тюнер Т2. Якщо у вас немає сигналу або виникли труднощі з налаштуванням необхідної частоти, наші фахівці приїдуть до вас у найбільш зручний для вас час і налаштують телеканал D1. Для цього необхідно звернутися за телефоном гарячої лінії 098 060 35 35. Наш телеканал також можна самостійно знайти у Телеграмі, Інстаграмі, Твіттері, Facebook, Ютубі, Мегого, Світ ТВ та у всіх кабельних мережах. Захист інтересів мешканців міста – наша головна мета.